Завданням цієї програми було з'ясувати, що ж змінилося за півроку повномасштабної війни в плані безпеки львів'ян. Говорити про те, що місцева влада нічого не зробила в цьому напрямку, не можна. Але й стверджувати, що місто доклало максимум зусиль для того, аби убезпечити громаду від ракетно-бомбових ударів, ми би теж не стали. Головний автовокзал Львова. Його пасажиропотік упродовж доби вимірюється тисячами людей. Однак належного сховку тут досі немає. Навіть не потрапивши до укриття, зрозуміло, воно у жалюгідному стані.
Вже по ландшафтам видно, що бомбосховище абсолютно в занедбаному стані. От е, тут є труба е, вентиляційна, на якій зверху має стояти У З С, тобто уніфікована захисна секція, ось тут, е, яка має рятувати бомбосховище від е, ударної хвилі, ядерної бомби і тому подібного. Тут немає ні дверей, які би мали рятувати людей, ні вентиляції, яка тут мала стояти, також її немає. Тобто це більше схоже на звичайний гнилий підвал, проте підвали є під кожним будинком, а таке бомбосховище побудувати – це величезні ресурси, бо туди, тут сюди йде дуже багато залізобетону, не як під звичайними підвалами. Також, ну, таке побудувати дуже дорого коштує і дуже ресурсозатратно. І його просто настільки занедбали, що тут нічого від нього не залишилось. І з, зі всіх зручностей тут тільки гнила лавочка, яка тут стоїть, більше тут нічого немає.
Нагадаємо, що сховок розташований у місці масового скупчення людей. Саме такі локації мали би бути в пріоритеті чиновників для відновлення, вважають юристи.
Ми живемо в країні, в якій військовий стан, і волонтери дають клич і купляють байрактари. І тоді, коли якийсь директор якогось підприємства в якомусь місці не може вирішити питання з прибиранням і облаштуванням бомбосховища, я думаю, що цю людину одразу вже треба притягти до відповідальності і не чекати до трагічних наслідків.
Натомість чиновники один поперед одного звітують про відновлені бомбосховища у всіх районах міста. Значна частина таких укриттів розташована поблизу діючих підприємств.
Було кілька підприємств, в які бомбосховище раніше було складно попасти, а зараз просто ти йшов, ой, тривога, можна зайти? Та, та заходь, посиди. Ну, відповідно, пускали людей з вулиці просто посидіти. Тому що бомбосховище, там нема пультів, нема чогось такого, що несе стратегічну інформацію. Це просто укриття. То чому б, ну, не дозволити там посидіти?
Чи насправді це так, ми вирішили перевірити на собі, тож навідались до одного зі зразкових укриттів міста.
Після сирени, згідно інструкції, попередньо перевіривши документи, в сховищі зобов'язані прихистити усіх бажаючих. Та нашу знімальну групу не пропустили на оглядини.
А якщо без камери, ви нам покажете то бомбосховище?
І без камери вам не покажу, я вам сказав.
А чому? А от не як починається тривога, ви мене пропустите?
Ну я не розумію, чому, я розумію це все, ви дуже, ви дуже багато запитань задаєте.
Дивіться, я вам можу показати посвідчення. І можемо без оператора, просто ви мені показали.
Так мені не треба вашого посвідчення. Мені не треба вашого посвідчення. Я вас не пропущу зараз, в ніякому вигляді.
Так.
На іншому підприємстві, яке також володіє зразковим сховком, нам взагалі не відчинили.
Я на картах бачу, що воно має бути класне, я дивився якийсь сюжет, що воно таке одне з самих класних у Львові. І думав, що якраз може тут, ну якщо класно бомбосховище, треба сюди прийти, от і під час тривоги ми сюди прийшли, і закрито ніхто не відкриває. Не розумію, на що сюди вкладалось стільки коштів, щоб тут укривались люди, якщо сюди людей не пускають, на що тоді виділяли на це гроші, на що його в такому стані підтримують.
Фахівці підтверджують, львівські бомбосховища справді мають різні рівні допуску. Та якщо укриття не розташоване під стратегічним об'єктом, працівники зобов'язані впускати людей до сховища.
Певний рівень допуску, очевидно, що має бути, в тому числі для волонтерських організацій, в тому числі для представників медіа. Щоб приймати такі рішення, треба мати совість, треба дотримуватись законодавчих вимог, вимог і треба розуміти, хто наш ворог. Якщо ці три компоненти працюють одночасно, я думаю, жодних труднощів з допуском на об'єкт, особливо представникам медіа, представникам волонтерських організацій, не повинно бути.